Окрім сівалок, ще хочу вам показати, які каточки привезли Первомайського ливарного заводу. Це у нас коточки КЗК 6, 470 і 460 діаметр, вага 2 тонни 800 кг, надійна міцна конструкція, чугунні котки. Колеса встановлені такі, як на причіпах 2 ПТС 4. Також є коточки ККШ, є чугунного типу 520 мм в діаметрі. Рамна конструкція ідентична таких, як на КЗК 6. Це ось у нас їх два однакових катка. І також ще є коток з металевим відлиттям. Він трішки менший по вазі буде. Якщо цей каток 2250, то той буде, здається, 2 тони. Є по наявності. Місто Біла Церква, 85-й кілометр траси Київ-Одеса. Можете звертатись в будь-який день, відвантажуємо навіть в неділю.